Олексій Самульов.
Максим Луцький, голова Солом'янської районної державної адміністрації, нині в місті Київ.
Ой, Максим Луцький,
Мінус одна відповідь.
Добрий Доброго ранку.
Слухайте, а хіба ви такий розумний, такий гарний?
Так, дякую. Зараз почервонію.
Ви зіграли певну кількість ігор, здається, три.
Так, Три.
Дві.
Ну, одна так, перша була пробна і дві.
Яка з них запам'яталася найбільше?
Е, перша, мабуть.
Перша сама гра.
Да, перша,
Тому що було хвилювання.
Ви програли?
Виграли. Першу ми виграли, а другу ми програли.
А чим запам'яталась перша гра?
Ну, перша гра запам'яталась тим, по-перше, коли ну, була така певна репетиція, тому що це перший досвід був такий, що деколи. І коли наша команда сіла за стіл і вийшов ведучий, почав задавати нам питання, за перші півгодини ми не змогли відповісти на жодне питання. Тому хвилювання було досить серйозне.
Тобто на репетиції вам не дають правильних відповідей?
Ні. Та, ем, справа в тому, що треба навчитись відповідати на ці, на ці, на ці питання. Вони е, досить такі інтелектуальні в частині того, що не треба звертати, коли тобі там такого-то числа, такого-то року відбулася така-то подія.
Угу.
Ми, як люди логічно, звертаємо увагу і намагаємось використовувати це для відповіді. А на це все звертати увагу не потрібно. Тут потрібна більш
Угу.
інтуїція. Все.
інтуїція, так, так, так.
А яке було найскладніше питання, пам'ятаєте?
Знаєте, всі питання були цікаві, і вони були логічні і алогічні. Ну,
Ну, найскладніше.
найскладніше,
Нам можете його поставити?
ну,
Пам'ятаєте питання? У нас політиків, у вас політиків, ну ви зараз державний службовець, важка доля, нас постійно у чомусь звинувачують. От американський політик Джозеф Манькевич сказав, якщо ти займаєшся політикою, то тебе будуть завжди у всьому звинувачувати. Увага, запитання. У чому звинуватять політика, якщо він присвоїть до своїх заслуг дощ?
а що ми тільки не, не думали.
Ви пам'ятаєте це питання?
Да, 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 да. Що, да.
Ви тоді на нього не відповіли.
Ну, ми навіть не могли е, уявити, в чому ще ми можемо бути винні, але це питання дійсно про нашу політику, і політик винен в усьому абсолютно.
Угу.
Тому, як виявилось в кінці, якщо в чому винен політик, якщо дощ, то засуха тоді. Да.
Абсолютно вірно. Так.
Ми не могли тоді навіть і, і, і думки такої.
При підготовці до Вікіпедії зверталися?
Ні.
Не зверталися. Ви зрозуміли.
Ні.
А потім,
Я вам скажу, після програми ми всією командою поїхали святкувати це. Це абсолютно <laughs> нормальна така ситуація. І десь годин п'ять, як малі діти, згадували кожне запитання, як ми це обговорювали. І дійсно це новий досвід, англійською experience, да, для, для кожного з нас.
Угу. Угу.
І я хочу сказати, що якби таких програм було більше, більше, і світ був би добріший. Тому що... <laughs> Так, так.
як ранкові курасани теж.
І, да.
Скажіть мені, а ви були фанатом ще отих відомих знатоків?
Звичайно, звичайно.
А хто був вашим улюбленим гравцем?
Е, прізвище, може, не згадаю, ну, в окулярах такі.
Борис Бурда чи.
Бурда. А Бурда, до речі, був.
Е...
Він був, був присутній на, на першій грі. Це е, увесь московський клуб приїжджав і
Угу.
Так, так.
е,
І що сказав московський клуб після того, як він на вас подивився?
вони нас підтримували. Вони нас підтримували,
Підтримували?
Як діти першачків?
безперечно.
Ой, як батьки першачків?
І, і, хоч, і хочу сказати, там були присутні політики і провласні, і опозиційні. І саме в, так, в таку мить, коли були відповіді, ми допомагали одне одному знаходити правильні відповіді на запитання.
Е, Ви визначились, чи, можливо, московські знатоки визначилися, хто ж таки слабкіший?
Так.
Опозиція чи провладна е, м, учасники?
Знаєте, мені здається, що головне завдання і опозиції, і влади – це розбудовувати державу.
Так.
Тому, е, якщо заради розбудови можна відступити і віддати виграш опозиції владі, кожна команда має йти назустріч.
Да, добре, нам в, в, в політ...
Я, я без, без, без політики зараз питання.
Да.
Е, я справа в тому, що дивилася, знаєте, з такого маличку, до дванадцятої сиділа перед телевізором, вмикали тут, е, все ж починалося, це і його, так, от.
І чекали цю програму, да, да, і чекали цю програму, так.
А після того, як почали брати участь е, у цій програмі політики, я зрозуміла, що, ну, дарма я зараз е, чекаю там до дванадцятої, тому що рівень той, який я бачила, якому я росла там до двадцяти років і після двадцяти, ну, занадто низький. Скажіть, чому? Можливо, в тому і е, біда, що зараз вона не настільки популярна, ця гра в Україні.
Е, ну, я вже давно її не бачив по телебаченню, до речі.
Так?
І е, коли почався цей проєкт знову, я тільки вітав це. Але це ж не тільки політики приймали участь. Там і відомі артисти, і е, громадські діячі, спортивні діячі.
Так.
Тобто ці люди, які е, завжди ну, на перших шпальтах там, газет, вони е, прославляють країну.
Не веду.
Ну, і це, це є нормально. Тому якби ця програма відроджувалась, я би приклав всі зусилля для того, щоб вона дійсно була, і ми, як і раніше, усією сім'єю збиралися і дивились.
Тобто, фактично, ви б хотів сказати, що фактично ви б притягали до цієї програми, до участі в ній, людей по-справжньому інтелектуальних, а не просто відомих.
Я вам хочу сказати, що після того, як перший раз ми грали на е, «Що, де, коли», коли я прийшов на ринок купувати якісь продукти, жіночка мені якась, що продала, ну як же вони могли відповісти? Ну це ж отак от. Да, да, да. Тому е, це свідчить про що?
Це як в воду глядять.
Про те, що, про те, що цю програму дивились. І це приємно.
І помилок вам не пробачають.
І, да. Ну, але ж співчувають.
Ви бачите,
Да.
Точно.
вшанувати честь вашої участі в цій програмі взагалі, і взагалі всієї цієї програми хочуть музиканти, які сьогодні у нас в гостях в студії. Давай.